Закладі, так?
Ну, хотілося б оновити все. Ну, я розумію, що це великі гроші, але ж треба все одно щось робити.
Дивіться, рукомийників скільки, а працює скільки. Оце, дивіться, дивіться. Оце.
Вони
Оце, дивіться, сюди, сюди. Працює?
Цей рукомойник, він стоїть десь 2,5-2 800.
Хто? Сміситель?
Його надо, да, його надо Да, він отут.
Зміщувач? 2,5 тисячі зміщувач стоїть? Коштує 2,5 тисячі гривень зміщувач?
Да, отакий от кран.
Сміситель 2,5 тисячі коштує?
Ні, це ні.
Не, сміситель, Він зараз так і стоїть.
А що?
Да ні, такий не буде стоїти Ну, 600-800 десь буде.
Він стоїть до тисячі гривень максимум. В чому питання його замінити?
Цей змішувач.
Навіщо оце?
Де гроші взяти?
Як де гроші? Є ж управління освіти. Ви заявку звертали, що у вас не працює? Ну ви звертали, що у вас кран не працює. Навіщо ви скотчем замотали? Що це таке?
Тому що він лопнутий тут, він підтікав. Його
А скотч це не рятує ситуацію. Скотч не призначений для того, щоб.
Я це знаю. Але ж, ну, Треба було його зробити, поки.
Що, але ж? Ну ви не зробили.
А ми не зможемо його поміняти, ми його просто заглушили. От заглушки поставили і все. Він не працює.
Чому ви не міняєте?
Того, що немає його.
Ви звертались до освіти, щоб замінити? Хто вам його поміняє? Як я повинен знати в РДА, що у вас кран не працює?
А ви не повинні знати.
Як я не повинен знати? Вам показати саме, що люди пишуть, що у вас тут ганьба, що у вас тут все засране, поломане. Я приїжджаю особисто, питаю, до вас звертались, що у вас крани не працюють? Не звертались.
Тоді давайте почнемо із цього.
Ну, рукомийник поміняти. Ну, так я ж не проти.
У нас є карта освітніх потреб. Ми її заповнюємо і пишемо, скільки нам потрібно того чи іншого.
Вот процес звертались?
Звичайно, звертались.
Підійміть сьогодні документи. Не дай Боже, зверталися, ви не зробили, тоді до вас буде запитання. Ну це не полагодили. Це колхоз. Оце, це що ви робите. Оце що за дошечки, що це таке? Це для чого? Як вмити під дошечками? Що це?
Дощечки, того, що вони
Ну.
Для того, щоб укріпити.
укріпити його.
Де ви бачили, щоб укріплювали дошечками рукомийники? От де, покажіть, окрім вашого закладу. Я такого ніде не бачив. Якісь, як його вимити? От як це все вимити? Під цими дощечками?
Так і миють, там нормально миють.
Ну. У вас вдома теж така ситуація?
Ну, грязі нема? Ні, У мене така нема такої ситуації.
У вас вдома така ситуація? Ну, а навіщо ви тут таке робите?
У мене такого теж немає. От тут якби зробили його первоначально, там може немає моющих.
Ну, а хто моючи повинен заливати? Чи теж я
А їх немає ще.
Як немає?
Да так нема.
Ми купляли.
Моющих.
Ми
Поки що нам не завозили.
Поки не завозили.
Ладно. Так це ваша робота крани чи ні?